Привіт всім! Сьогодні ми з вами поринемо у світ модних та стильних тортів, які здатні стати справжнім хітом на будь-якій вечірці, дні народженні чи весіллі. Я покажу вам, як ви можете зробити ці неймовірні десерти у себе вдома. Отже, почнемо. Перший торт, про який я хочу розповісти, це золотий торт. Він схожий на справжній дорогоцінний злиток і є абсолютним трендом сезону. Для його створення вам знадобиться сусальне золото. Воно являє собою тонкі листи, які є абсолютно їстівними. Купити такі пластинки можна у кондитерському магазині або ж у будь-якому художньому магазині. Зараз ви питаєте, як його використовувати. Дуже просто. Вам потрібно спочатку випекти ваш улюблений бисквітний торт. Як тільки торт охолоне, нанесіть на його поверхню тонкий шар крему або глазурі. Далі, дуже обережно за допомогою пінцета накладаємо сусальне золото на поверхню торта. Вуаля! Ваш золотий торт готовий. Переходимо до наступного модного тренда – срібного торта. Виглядає він свіжо, елегантно та неймовірно вишукано. Але є один нюанс – срібло, на відміну від золота, не їстівне. Тому для створення такого ефекту використовують кандурин – це їстівний порошковий барвник, який можна наносити на торт за допомогою сухої кисті. Якщо будете покривати кандурином бисквіт, значну частину порошку поглине пориста поверхня. Тому краще використовувати кондитерську мастику як основу для кандурина. Нанесіть мастику на торт, а зверху пензликом розпилюємо кандурин. І ваш срібний шедевр готовий. Третій торт, про який я хочу розповісти, це торт «Берізка». Він найчастіше використовується для весільних тортів. Поверхня торта імітує кору дерева, а на ній може бути любовне зізнання. Для створення цього торта випікаємо шоколадні бисквіти, ставимо один на одного шар за шаром. Обмазуємо їх шаром збитих вершків і, використовуючи кондитерську лопатку, робимо на вершках штрихи, крапки, імітуючи текстуру кори дерева. Четвертий на черзі – голий торт або ж naked cake. Ідея цього торта полягає в тому, щоб залишити лише основні елементи торта – коржі, крем та ягоди, без зайвих прикрас. Це торт для справжніх модників, які цінують натуральність і простоту. І нарешті, п'ятий торт у нашій добірці – це торт «Шеврон». Він прикрашений геометричним орнаментом у вигляді зигзагів. Для його створення треба купити кілька видів кольорової мастики. Розкачуємо мастику тонким шаром, як тісто для пиріжків. Далі беремо лист звичайного паперу, вирізаємо з нього зигзаг. Накладаємо на розкатану мастику і вирізаємо по контуру. Отримані зигзаги закріплюємо на поверхні торта. Ось так легко ви можете зробити модні та стильні торти удома. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити свій коментар. До нових зустрічей!